Ну що ж, всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні буде трошки незвичне відео. Так от, Стас вже як третій день знаходиться на Уляниках. Мені ж у зв'язку з роботою не вийшло з ним поїхати. Але я вирішив зробити йому невеличкий сюрприз. Думаю, він буде трошки здивований, коли я до нього під'їду. Рішення поїхати виникло спонтанно, буквально вчора. Але рішення трошки, як бачите, не дуже звичне, оскільки їду я до нього на своєму мотоциклі. Згодом трошки розповім, на чому конкретно я їжджу. Думаю, серед підписників є хоч один мотоцикліст і комусь все ж таки буде цікаво. Планую зупинятись десь приблизно через кожні 100 кілометрів, щоб дозаправлятися і, як то кажуть, розім'яти кістки. Оскільки я ще на такі далекі відстані на мотоциклі не їздив. По дорозі, якщо буде час і бажання, відмітив декілька цікавих локацій, можливо, заїду. Отже, попереду майже 400 кілометрів. Має бути цікаво, не перемикайтесь, не забуваємо писати коменти і ставити пальчики догори. Поїхали! Ну що ж, 200 трошки більше кілометрів позаду. Я не став зраджувати традицій. Коли ми їхали в цю сторону, ми завжди зупинялись в кафе «Пончик». Цього разу я взяв таку соляночку, дуже голодний, ще зранку нічого не їв. І млинця, картопля та гриби. А тут мій кінь припаркований. Лишилось мені близько 20 кілометрів до водойми. Вже трошки замахався, як то кажуть. Дупа відпадає, але нічого, цікаво. Такий мій залізний кінь, Honda Shadow. Саме головне, це Honda 86-го року, можна сказати, вже класика. Попалась вона мені в оригіналі, в непоганому стані, фарба вся рідна. Нічого не крутилось, не мінялось, невеликий пробіг. Американець, 22 тисячі миль.
Ну і судячи по стану, скоріше за все, пробіг такий і є. Так от, Honda 86-го року, Shadow 500 кубів, по паспорту 53 конячки, їде прикольно. Крейсерську швидкість 120-130 тримає, як на мене, якщо хороша дорога, досить легко і зручно. Так я спакував свої речі, кофри, сумка, там спальник, палаточка, ну, все, що потрібно. Ну, якось так. Їдемо далі. Я вже на місці, на Ульяниках. Іду в перший сектор до Стаса. Я думаю, він 100% буде здивований. Привіт, Стасік! Чого ти ходиш не в своєму секторі, а? Здорово!
Тільки не кажи, що ти туди й назад.
Що, Стасік трошки припухший, як побачив мене, да? Зі шльомом в руках, блін. Я вам іду на поміч, ви ж рибу не ловите.
Мене, блін, мене мурашки по шкірі.
Їсти не... Шашличок гріється, да? Я приїхав якраз вчасно на обід. Будемо їсти шашлик вчорашній.
І бограч.
І бограч, теж вчорашній, він настояний, файний, да?
Ну да.
Ну, такий, як треба. Перший сектор. Краса яка. Ай-яй-яй, тихо, гарно. Ще раз Стасіка покажу. Ти вже відійшов? Ну, ти казав, що в тебе мурашки по тілу пішли, як ти мене побачив.
Ще не зовсім. <clears throat> Да. Я хотів плакати. <laughs>
Бідненькі, обіжали тебе тут, ні?
Ні, нас ніхто не обіжав.
Ні, не обіжали. Мені вчора, ти кидай, кидай. Мені вчора снилося, як я їду через Кагарлик, блін, сюди. Уявляєш, як я вже хотів сюди попасти? Та ти що, кліпса. Скільки там?
92 метри.
92. Ну, Стасік на 92 метри гарно вміє кидати. Молодець. Чітко. Да?
Я не тільки на 92.
А, ти ще можеш на 83 гарно кидати.
Куди треба тобі? Стасік професіонал закинув, куди треба водилище. Ще Ваня похвалив, сказав, що я чітко кидаю. Скільки хвилин пройшло після того, як я закинув?
5.
Може.
5 хвилин пройшло і поїхало водилище.
Трошки в мене такий тріпчик був. Ну, trip мається на увазі подорож майже в 400 км.
Road trip, треба казати.
Road trip. Road trip називається «Залізна срака». <laughs> Ну, реально, блін, ну вже відійшла дупа.
Відбитий копчик, да?
Ні, нормально, по трасі нормально, ці моменти вже по гіршій дорозі, то трошки вже особо не поженеш. Трошки так воно напрягає, щоб ямку не зловити, бо запаски, блін, немає, якщо проб'ється колесо. Ні, ну в мене є там приколи, щоб заклеїти.
Треба з собою взяти цей надувний круг замість запаски.
О,
Що? Риба?
риба, риба.
Відчувається?
Впирається. Да, це не. Ну там точно риба.
Чик, я пускаю. Так?
Що там буде 10 плюс?
Ні.
Ні, та буде. Та буде.
Обманчиво воно.
Не встиг я приїхати, як я вже достав рибку.
Що?
Невеличка, правда. 9 заважила. Такий лускатий. О! Все, пігнав. Що там, Стасік підтікає? Ай, ай, паровозище. Ай, дивись, як фігарить. Стасік? Що там?
Це я закинув куди треба.
Да? Думаєш?
Ну, не я.
Стасік тащить рибу. Каже, що щось дрібненьке, щось там дрібіжить, да?
Теребунькає. Зацепив мені підсак порвав. Ну що?
Щас я щось бомба получу по голові, оце буде смішно.
12 кілограм потолок, дивись. Хоп.
Ага.
Хоп.
Блін, 10.
Поняв, говори, що десятка.
Йо-моє. Він якийсь більше виглядає, реально. Випускай його зразу. Щось тяжке чи ні?
Я сподіваюся, що буде гарна риба.
Що то все мото рух.
Цей такий гарний, лисий, дзеркальний і дуже бойовий. Скільки ваші прогнози? Ставки?
12.
12. Ну давай.
Вже 12 натягнув. 12.
Короче, тузик. О, рівно 12. Йо-моє, оце глаз алмаз.
2 дні вчився. 2 дні Стасом сперечався. Я кажу 16, він каже, я би 10 було.
Да, давай. Угу. Все, поплив.
Отак він з ними обращається.
Ну, не та риба, за якою приїжджають на Уляники, але ж все ж таки риба гарна. Лускатий. Який лускатий, блін, лисий зеркальний карп. Вийшло щось?
А ще раз. Ну от вийшов один.
Все. Випускаємо. Давай. Ще нам тридцяточку треба зловити до кінця доби.
Трофея.
Трофея тащиш?
Да, на бочку, бач, який він.
Дин-дин-дин. А чого він так?
Забагрився.
Да.
Давай підсак, мені. То ж це заказ.
Такий підсак.
Який такий він втік, блін. Вже другий карась втік в мене.
Ай-яй-яй-яй-яй. Хватить тобі, скільки ти там вже зловив?
Та мало.
Скільки?
3 чи 4.
Ну все, хватить. Кожному по карасю і додому.
Я вже боюся.
Себе трохи в кадрі покажу. Робота кипить, риба покльовує. Ніч попереду. Стасік спустив карася. Розчарувався трохи, але що зробиш?
А подивися в інший там початок.
Оп, стандарт. Біля 10.
Не випадково.
Так мене вночі ніхто і не розбудив, як бомжара в цьому прикиді, да? Чи ні?
Ну, нормально.
Нормально, не бомж?
Ну, типа, да.
Ніхто мене так вночі не розбудив. Напевно, бо домовленість була така, що мене будуть тоді, коли є риба 20+. Стасік тільки що проснувся.
Я не засинав.
Ти не засинав? Скільки було клювань вночі?
Ні. Десь 4.
Да. Ну, я чув, що ви там ходили. А я тільки зробив собі кави. Так сів на стільчик. Розслабився. Тільки хотів підкурити цигарку. І тут пі-пі-пі-пі-пі. <laughs> Як по заказу, да? Ось який туман гарний, да?
Холодно, блін.
О, та мені, да, я ще покажу, де я спав сьогодні. Це трошки хохма.
Я надивився цих всяких каналів, типа
Виживайте.
хащі і інше. <laughs>
<laughs> Ні, ти знаєш, мені було не холодно, навіть моментом одного моменту було жарко. Що ти?
Фольга працює?
Звісно. А під ранок було трошки прохолодно, але я нирнув з головою в спальник і було нормально.
Головасті.
Стасік тут біжить і махає руками, але щось воно стало.
Тож це третій раз так.
Ну, який карась там сидить, підходить, смикає і не може потягнути. Може бути? Карасі коли клювали?
Я не. А?
Караси коли клювали, карасі?
Тоже вранці так.
То це вони.
Ну, але считай, за 15 хвилин це третій. Отакий пик-мик, срик.
Ясно. О.
Це може бути і кракен.
Думаєш?
Він стоїть і розпробує.
А, може він вколовся і став і стоїть?
Чим вколовся? Чи кушечкою?
Яма, який трофей. Чик. І на сковородку. Да?
Сьогодні вранці буде, да.
Риба на сковорідці.
Але ще ж чистить треба. Чи може, можна і, в принципі, з лускою пожарити.
Та можеш так і кинуть на сковородку, трошки підсоли, да й можна жарити. Такі карасі клюють на Ульяниках. Ну, грам 700. Гарний. Ванін трофей. Як Ваня?
Ти знімаєш вже?
Ваня, ну да. Ваня тут мало що зробив, тільки його достав. 17 100 десь приблизно він заважив. Гарний пузань. Все, пливи. Може, ти перекваліфікуєшся в карасятника вже? Йо-моє! Скільки штук?
6.
Дивись, оцей самий більший. Ну десь біля кілограма він точно, блін. Правда? Та ну тебе в сраку.
О.
А, та ти що, айка.
Саме дрог. Вітя Малафей сказав би, лайк поставив би, да.
Зачот. Ну що ж, обіцяв я, що кудись заїду по дорозі. Вибрав я локацію. Містечко Радомишль. Тут є замок, ну, досить сучасний. На місці млина зроблений. Так що зараз йдемо подивимося. Правила поведінки, розклад і карта. Йдемо далі. На вході зустрічає така от статуя ангела. Ого, прикольно. Алея, все гарно, доглянуто. Ну так, видно, що вклали гроші. Наскільки я знаю, тут ще є на території ресторан, але я туди не піду, бо заїжджав по дорозі традиційно в Пончик, взяв комплексний обід, наївся. Зараз взагалі не хочеться їсти. Пройдусь спочатку по території, а тоді зайду всередину.
Колекції близько 5000 одиниць зберігання в Києві, в Київській області не знайшла, знайшла в нашому невеличкому містечку Радомишлі. Близько 5000 одиниць зберігання українських домашніх ікон, велика частина в експозиції, невеличка частина реставрується. Ікони, які люди зазнавали переслідувань під час гонінь на християнську віру і навіть фізичних розправ.
Поки я шастав, хлопці мене догнали. І що, як дорога?
Мені знов ребра болять.
Ребра? Як дорога? Нормально?
Ну да, тебе як.
Мене теж цікаво навіть, можна сказати.
Що ми нічого не спіймали, як ти поїхав.